У мене тут є хек. Ми купували хубсі молочний. І я його дістала з морозилки. Його термін придатності до травня 25-го року, але ж ми його купували, щоб зараз з'їсти. Тому я сьогодні хочу посмажити. Так, розпаковуємо його. Подивимось, скільки тут їх тушок. Так, невеличкі. 4, 6, 8 штучок. Оце на кілограм пішло таких 8 штучок. І зараз я... Так, цей пакет, я думала, я взяла оцей, і ще, мабуть, сюди буду чистити. У мене є такий пристрій, яким я чищу рибку. Тут небагато, але є. Колись нам попалось, зовсім вся почищена була. Казав син, як тобі, мама, повезло, а я ніколи не нападав, щоб почищена. Так би взяв і посмажив. Ось, навіть сірому буде кой-що з рибки. Так, ну добре, я тоді сюди кладу, а потім помию. Спочатку я їх іще поріжу на декілька кусочків, де два, де три. А зовсім немає луски тут. Отак. Нема нічого такого. Я чищу, коли вони трішки не до кінця розморожуються. Тоді легше. Коли вона зовсім м'якенька, то погано чиститься. Так, рибку почистила, висипаю в миску. І зараз я її замочу водичкою і помию.
Так, трішки є для сірого, та я йому ще й відріжу хвостика якогось. А вже сидить на вікні. Так, зараз мені треба трішки обчистити оце, щоб не попадало мені в каналізацію, бо у нас же ж не централізована, а яма зливна. Ну, ми оце ж з 2010 року, як ми сюди вже заїхали, ну, збудували. Ну, ми і жили, і будували, а каналізацію ж вже зробили, бо треба ж було, ми якраз в травні сюди переїхали, 21 травня. І оте, і каналізацію, і воду тягнули в будинок. То оце з того часу ми не чистили. Там я ті септики всі туди засипаю двічі на сезон, навіть так, один раз весною і один раз осінню. І воно там переробляється все, фільтрується, слава Богу, поки що. Навіть коли вода чиста лилась, коли труба прорвалась по тій вулиці у нас, не наша труба, а тих людей, які там живуть по тій вулиці. І в мене затопило повністю мою зливну яму. І в погрібі вода стояла, ну, не до колін, а вище щиколоток. Я не знала, що робити прям. І їх не дозовешся. Ну, слава Богу, приїхали, все-таки зробили, і потихеньку вода спала. І висушився погріб, і все добре. Так, дивіться, ну, це що ж я роблю. Тому я це мию. А щоб отут труби не забивались, бо в нас вона йде, знаєте, ну десь отак і пішла вниз, але зовсім мало її наклон. Тоді Діма як робив нам, він сказав, що буде погано. Ну, вона нічого, зливає. Але оцю воду я сюди не лью, я її або на вулицю виношу, виливаю під дерево, або просто в унітаз, щоб не забивалося тут. О, це вже можна і так умити. Тому я оце ж зараз винесу це на сміття. І ще раз промию.
Так. О, не закрила. І беру зараз руки витру. Треба отак вішать рушника. Так, і я зараз... Чого? Нема нікого. Чого ти? Я так викладаю паперовий рушничок і щоб вода трішки зійшла. Так, яку ж тут зрізати? Оцю. Зараз. Зараз буде проблема, оце. Зараз погодуємо трішки обормота. Так. Так я, ну, на хвилиночку лишу. Можна просто обтирати. Ну, але щоб не пристало воно хоч. Отак. Це щоб менше було у рибі води там. Так. Ну, зараз погодуємо. І це він і не думає, що йому така смакота попаде зараз. Я думаю, видно. Ой, тут Фендіна вода стоїть. Так, Сірий, тільки не йти. На. Ой, це ж смакотінь. На. О, дивіться. Красавець. Як за себе кине. Все, все, не серця. Закриваю, не серця, йому їсточки теж хочеться. О, хай тобі буде свято.
А ця красуня. А? Краса. Ти теж їсти хочеш? Зараз дам. А, поїв, зараз буде облизуватися. Так, сірий. <laughs> Що ти заглядаєш? Уже все, я поправляю. То Фенді сердиться. Так. Ну, тепер рибку викладу сюди. Ось. О. Бачите, мокрий. Багатенько. О, скільки від ціля пішло водички. І тепер я ріжу їх. Так, оцим ножем можна. Ну, можна дивитися. Я і хвостики, отак. Вони і смажаться тоді краще. Ось такі кусочки. Єсть. О, ціла миска. Так, може Віка заїде. Так, щоб не пересолити. На 5 хвилин. Ну, це не так важливо, це можна було ще під... Ну, хай. Так, все, це сюди. Це сюди. І зараз сірому ще дам. Він там сидить. Сидить. Ой, зараз буде сердиться красуня. Ну давай, на. І ще раз. Оце вже все на сьогодні. На. О. Все. О, пішов. Пішов, все. Все. Взяла ще полотенце, щоб рибку, оцю візьму тарілочку, щоб складати рибку і олійка. Так, включаю газ, розігріваю сковороду. Так мені вже не потрібне, мабуть. Фенді, заспокойся. Олія.
Є олія. Та вона так швидко розходиться. Що ж я там такого жарю? А це остання бутилка, а то ще домашня є. Ну і можна як? Можна це муку висипати в пакет, потім туди запустити, <laughs> повкидати оцю рибу і отак потрусить. Ну, тоді кажуть, ну, не так буде більше смітитися. Та й воно і так не смітиться. Що тут йому смітитись? Це так. Аби, ну, я колись теж так робила. Так, хвате. Якщо то, ну, не знаю я, скільки я там ложок 6 я туди столових налила. І зараз обмакую і викладаю прям. Поки олія трішки нагріється, а я тут обваляю в муці рибку. І вона буде смажитися, а я ще і цибулю почищу і поріжу, зверху притрушу. Я інколи так роблю. О, вже потихеньку шкварчить. Ну, що тут накидається? Нічого не накидається. Фенді. Та він за вікном, чого ти на нього сердишся? Ну, трішки йому сьогодні повезло. Рибки дали. Та йому й так, ми його не обижаємо. То м'яска кусочок, то ще щось. І я думаю, його годують і хазяїни. То він такий жаднючий, хитрий кіт. Да. Так. Не влізе, звичайно, все. Ну, десь половина.
Ну так. Я поки в мене рибка смажиться, цибулі нарізала і вже перевернула один раз. Але тут не всі такі підрумянені, я трішки добавлю газу. Олії не потрібно, тут достатньо. І хай смажиться. Досмажую останню рибку. Уже буду викладати потихеньку. Цю я трішки вже здвинула. Хай стікає на рушничок. Так. І зараз ця ще досмажується якось нерівномірно вона. А сюди викладу цибулю. І підсмажу її, підрумяню. Можна навіть трішки додати сюди олійки. А коли зверху оце посипеш, то зовсім смак інший. Так, ладно, олійки теж треба додати зараз. А то я вже все поховала, хазяйка. Ну, це вже вистачить. Можна зробити тоненьку вермишелі ще до риби або пюре. Не знаю. Я і так люблю її їсти. Без всяких пюре. Так, і майже чисто, лишиться трішки. Так, оце ж треба без кінця, щоб вона, бо я ж добавила трішки, ще добавлю.
Цибулька карамелізується вже, а вже цю рибу можна і викласти. Вже вона підсмажилась. А цибульку ще хвилинку. Ох! Улітає. Так, ще дві. І ціла гора рибки. Ну, тепер трішечки ще покарамелізую і викладу зверху на рибу. Так, щоб олії не було, ось дивіться, яка вона. Так, можна виключати і перекласти. Ось так. Все. Рибка готова. Не знаю, може іще овочевий суп собі зроблю. А може і ні. Так, хай висихає. Ну ось. Така тарілочка повна. Я гарячу не їм, тільки як вона охолоне.